Ізраїль завдав високоточних авіаударів по Сирії, йдеться про аеропорти Дамаск і Алеппо, так само по Йорданії. Йдеться про мечеть, в якій, за інформацією Ізраїлю, була інфраструктура терористів. По сектору Газа в ніч з суботи на неділі кілька сотень ударів було. І в той же час Україні заборонено наносити удари по території ворога. Як ви думаєте, от ця модель війни, яку зараз демонструють ізраїльтани, Ізраїль, чи може вона змінити парадигму, світогляд наших західних партнерів для того, щоб вони змінили ці правила ігри для України і дозволили нам бити по території Росії, коли це виправдано військовими цілями?
Е, ну, в першу чергу треба сказати, що США і західні союзники чітко тримають якраз першу складову, що іменно Ізраїль являється е, таким вразливою ситуації. Крім є дійсно і терористичні організації, екстремістські центри, це і не тільки Хамас, Хезбалла, Ісламський джихад, але Іран. От і е, якраз дуже недружню позицію займає Сирія, тому є глобальне протистояння, але це відверті або вороги, або ті, які їм співчувають, або сприяють безпосередньо. Тому е, виходить з цієї концепції, ну і американські, і британські, і європейські колеги чітко не мають е, бачення, що повинні бути якісь обмеження. А щодо війни в Україні, е, зрозуміло, що Росія глобальний гравець, ядерна держава, яка реально вступила в війну і реально погрожує застосування ядерної зброї США і європейцям, от уже маючи такий е, потужний ресурс, відвертий, цинічний, от, який дійсно вона використовує на різних майданчиках. По лінії розвідувальних органів передає, що в випадку, наприклад, поставки якихось нових видів озброєння, системної допомоги, наприклад, це не там двадцять атакамсів, а десь сотні їх, і з радіусом дій триста кілометрів, тим більше, якщо вони будуть бити по території Росії, це вже буде рахуватися, що це буде війна між Росією і США, наприклад, європейськими країнами. Тобто намагаються якимось чином шантажувати наших стратегічних партнерів. Вони в деякій мірі проявляють обережність. Це не Близький Схід, де вони передбачають, що вибору в Ізраїлю немає. Якщо об'єднаються всі терористи, але це не держави, зрозуміло, що вони можуть не тільки захопити і, і якраз Ізраїль, але мати пріоритет у цьому регіоні повністю і фактично захопити весь арабський ісламський світ. Ідея ж яка? Сьогодні і е, Іран, і, і росіян, які стоять за е, лаштунками цієї, цієї події, сформувати потужне протистояння між арабським і західним світом через Ізраїль і війну в Ізраїлі, зрозуміло, створити якраз модель масових протестів за кордоном і фактично поділити світ, мусульманський світ і якраз християнський, як вони сказали, але демократичний світ. І на цій основі ж розводити, говорити про свої е, функції миротворці і тому подібне. А в форматі України це реальна війна, претензії на території і, зрозуміло, шантаж е, Заходу щодо недопущення активних, потужних поставок високоточної зброї, наприклад, п'ятого, шостого покоління, які б легко б допомогли б нам подолати цього ворога. Тому утримання є, обережність є, ми бачимо, з великими труднощами поступово долаємо якраз всі, уже скажу, е, фобії наших західних партнерів і отримуємо цю зброю. З іншого боку, Захід не передбачає, щоб ми розбили повністю Росію. Це неодноразово багато політиків вказує на те, що іменно вони не зацікавлені, щоб Росія повністю була е, розбалансована, щоб дійсно був неконтрольований ядерний е, якраз потенціал в різних, наприклад, сегментах, чи було п'ять, чи шість, чи сім, які будуть е, використовувати зброю як шантаж для інших країн світу. Тому такий напівполовинчата позиція: з одного боку боязнь ескалації з боку Росії, а з іншого боку е, не хотів, щоб ми перемогли системно і Росія капітулювала. Оці всі стримуючі фактори працюють. В ізраїльському форматі цих форматів немає. Хоча в деякій мірі також є зараз позиція, щоб Ізраїль не наносив тотальні удари по всім секторам, щоб не було, відповідно, великих жертв серед мирного населення, і формував якусь позицію в переговорах, але також на умовах домовленості створення відповідно держави, ну, палестинська автономія в рамках, так сказати, автономії, ну, зрозуміло, Ізраїль, який вийшов на консенсус, але е, знецінивши терористичні угрупування Хамас, Хезболу, інші, які діють в цьому регіоні.
Те, що ви сказали, що наші партнери не хочуть, щоб ми перемогли Росію системно, це не дуже гарна новина для нас.
Да, це не добра новина, тому що не, не раз на цьому наголошував і сам Байден, от інші учасники, ми не хотіли б розвалу Росії.
Бо інакше,
От, але якраз без такого потужного е, розвалу поразки Російської Федерації вона матиме довгий період війни, намагається це зробити, шантажувати Захід, виставляти свої умови щодо миру в Україні на умовах Російської Федерації, а тепер буде шантажувати продовженням якраз війни і на Близькому Сході, що вони там також можуть повпливати в плані стабілізації ситуації, виступити гарантом Ізраїля, підтримати десь спільний план з Заходом, от, але взамін того, що тут в Україні е, вже е, Захід піде на якісь домовленості, але домовленості з Росія е, планує диктувати свої залишення окупованих територій, залишити якраз зону конфлікту і, зрозуміло, в перспективі знов розпочинати, можливо, агресивні дії і відносно України, а можливо інших союзників, вже США, це і Прибалтика, це Польща, інші країни, які межують з Російською Федерацією, з Білоруссю.
вертаючись на Близький Схід, військова база США в Іраку, в іракському Курдистані, Курдистані була атакована двома дронами. Відповідальність на себе за це взяв рух «Ісламський опір Іраку». Вони до того цікаво, що воювали з терористами з славнозвісного ІДІЛ.
Це вже не перша така атака на базу США в Іраку, було і при Трампі, він обмежився тоді заявами, посиленнями санкцій. Як ви думаєте, чи щось може змусити в таких випадках Штати відповідати зброєю?
Я думаю, що в даний момент не буде такого глобального рішення по конкретній базі відносно конкретного угрупування, будуть прийняті якраз розвідувальні і, відповідно, спеціальні операції по його виявленню і, е, відповідно, покарання. Це можуть бути точково підготовлені спеціальні удари або, наприклад, диверсії, або нищення якраз лідерів цієї організації. Тобто це без відповіді не залишиться, але це не буде глобальним форматом протистояння. Але ми бачимо, що в цих умовах все-таки все більше і більше наростає якраз формат вирішення проблем якраз радикальним терористичним шляхом. Сьогодні піднімаються різні е, угрупування, які раніше практично були в такому спячому стані, а тепер якраз привод для дестабілізації і, можливо, е, з подачі тих же, так сказати, терористичних організацій, союзників вже і йдуть постійна атака на США. Мало того, це конкретні атаки, бойові, які ми говоримо, які потребують, відповідно, зворотніх дій, але я прямо говорю не глобальних, тому що США не хоче формувати зараз глобальне протистояння з арабськими країнами, а точково там, де є конкретні теракти, як Ізраїль, конкретно по Хамасу, Хезболі, там, наприклад, і по іншим уже екстремістським організаціям, які діють проти Ізраїлю, але і західних країн, а в перспективі все-таки будуть виходити на модель домовленості, що в країни-учасниці і, наприклад, той же Курдистан, уряд, який дружить, прямо скажу, із американцями, неодноразово зустрічав на різних форумах і керівників якраз цього регіону, цього анклаву, там є, відповідно, свої керівники, прем'єр-міністр, наприклад, керівники спецслужб, вони можуть разом з США працювати по нейтралізації цього угрупування або покаранні їх за такий акт.
А яка мета от таких ударів? І от ви сказали, що не буде, буде обов'язково відповідь, але не глобальна. Як може виглядати ця відповідь?
Відповідь моя конкретна, виявлення якраз конкретних організаторів цієї операції, тим більше вона вписується зараз оці всі акції протистояння представників різних угрупувань, екстремістського, терористичного і громадського навіть руху щодо західних країн США, Британії, пам'ятаємо, буквально вчора сто тисяч тільки в Лондоні було виступів, от, в європейських країнах, ну, зрозуміло, в Курдистані. Це вже конкретні терористичні акти екстремістських угрупувань. Тому буде проведена е, глибока оцінка розвідувальними органами Америки і Курдистану, можливо, Іраку разом, тому що це якраз є е, формою співробітництва між ними. Я просто знаю якраз ці моделі неофіційного співробітництва між спецслужбами. І, зрозуміло, ті, хто організував цей теракт, будуть проведені е, операції або їх по е, знищенню, або, якщо вийде ситуація, можливо, по захопленню і притягненню до кримінальної відповідальності.
А скажіть, будь ласка, ви якраз згадали оці демонстрації в Лондоні, дійсно понад ста тисяч людей, і не тільки в Лондоні, в інших європейських містах. Навіть відома екоактивістка Грета Тунберг, вона сфотографувалася, виклала в Твіттері такий плакат, що підтримує Stand with Gaza, підтримує Газа. І пройшов також саміт в Каїрі, де генсек ООН Гутерреш сказав, закликав миттєво зупинити вогонь в Газі, якби не кажучи, які умови передували тому, що цей вогонь був відкритий. Не здається вам, що Ізра- Ізраїль ніби програє інформаційну війну в західному світі?
Е, ну, в першу чергу є концепція така, щоб вона е, чітко сформулювати правила гри, тобто які території за Ізраїлем, які відповідно за палестинською автономією. І це Махмуд Аббас, начебто, презентує таку, е, знаєте, лояльну позицію, якраз з ними треба домовлятися. Тому в світі є переконання, і навіть США, про те, що треба, е, да, дійсно, терористів покарати, Хамас, якщо там виступають Хезболла або інші, от, але з іншої частини, політичної частини, так сказати, яка не приймала безпосередньо участь в терористичних актах, тим більше ФАТХ відмежувався від цих е, подій на першому етапі, от, щоб вони вийшли на модель переговорів. А дії жорсткі Ізраїлю вже подавані в цьому регіоні всіх секторів, вже розцінюється вже як перебільшення відповідно сили. Тобто десь така ситуація, що в деякій мірі повинна бути рівновага. Я все-таки притримуюсь позиції, що всі терористичні е, ланцюги треба, щоб були виявлені, знищені, а з Аббасом дійсно треба, щоб була міжнародна переговорна група, вела з ними відповідно діалог, на яких умовах буде припинений вогонь і в яких е, системах і в секторах цей вогонь буде в першу чергу. А там, де є терористи, зрозуміло, і позиція повинна бути і е, палестинського керівництва, їх засудження. Тоді буде спільна дія і в плані їх, так сказати, і засудження, і, можливо, знищення, а якщо ні, то притягнення до відповідальності. А, зрозуміло, переговорний процес, передача заручників, це все е, повинно війти в цей процес. Але тут е, йде дві крайнощі. Ізраїль все-таки наносить ці удари системно, Хамас на якій мірі навіть провокує, а, або проводить сам, як ми говоримо, по е, лікарні, там, де поки ще немає конкретного розслідування, є багато фактів, що це вони організували для того, щоб підняти мусульманський світ в цілому проти Ізраїлю, проти Заходу. Це ще велика така потужна спецоперація, яка вдалася.
Їм це вдалося.
Це підігравав не тільки е, якраз вони, їх для цього ресурсів недостатньо. Це підіграв ряд і арабських країн, ряд сил, відповідно, в різних країнах світу, і, зрозуміло, Російська Федерація, яка надзвичайно зацікавлена в такій форм, форм, формулюванні. А ще раз скажу, що Росія дуже потужно формувала свої оперативні позиції політичного керівництва Хамас, Хезбалла, Джихад, відповідно, Ірані, Сирії, інших країнах, які сьогодні являються радикально налаштовані проти Ізраїлю, проти Заходу. І вони, зрозуміло, можуть них і ними управляти, і маніпулювати, і просувати ці інформаційні потоки. А це зав'язка на весь світ, тому що в свій час в Радянському Союзі та й в Росії формувалися потужні агентурні позиції не тільки в країнах перебування, вони брали їх десятки, десятки тисяч на навчання по шість-сім років. Розумієте, що спецслужби, як на них звертали увагу, тоді вони поверталися додому, очолювали, відповідно, або урядові структури, або тим більше терористичні організації, екстремістські структури, а сьогодні можна ними керувати і направляти те, що потрібно. Частина, дійсно, арабів інших величезна, просто, знаєте, інформаційно дезорієнтована. Але лідери, вони знають, що роблять. Тому в даній ситуації використовують ці всі настрої протизахідні і піднімають весь світ. Захід не відпрацював ці моделі. В них в практиці немає такої оперативної і відвертої цинічної пропаганди. Вони, от в чому програє, наприклад, цивілізований світ? В тому, що використовує, відповідно, ну, я прямо скажу, загальнолюдські цінності, відповідно, всі методи, які не протирічать якраз, ну, ні нормам права, ні жодним нормам, ні іншим моделям міжнародного співробітництва. А терористи, наприклад, росіяни цим не гребують, вони все, що угодно запускають по повній програмі і, саме головне, грають на таких тонких чувствах релігії, національності, обіжених, наприклад, народів, особливо з цього регіону, і це спрацьовує.
От ви згадали про Аббаса, це голова Палестинської національної адміністрації, фактично палестинської автономії в складі Ізраїля. Чи висловив він свою позицію, кого він підтримає в цьому конфлікті? Бо в бекграунді Аббаса була війна з Хамасом, да, і, і домовленості певні з Ізраїлем. Чи є в нього якась чітка позиція на сьогоднішній день, бо мені вона ніде не траплялася в медіа?
Ну, в першу чергу, в нього та позиція, яка передбачає створення палестинської автономії, з широкої автономії, в першу чергу. Це закріплення всіх міжнародних документах, включаючи визнання Організації Об'єднаних Націй, гарантії з боку західних країн і гарантії, в першу чергу, з боку Ізраїлю. Але в нього самого немає той потуги і тієї моделі, яка б забезпечила навіть цей процес. Хоча там є ще питання спірних територій, які він точно так же ще не підтримує. Але справа в чому, що радикальна частина, це Хамас, захватила частину і керівництва, і території, і диктувала свої умови, не орієнтуючись на Махмуда Аббаса. Тому він не являється реальним всеохоплюючим лідером, тільки частини автономії і частини впливу на арабів. Але в цій ситуації, коли йдуть потужні удари Ізраїлю, зрозуміло, він однозначно прийме позицію тільки е, арабських країн, ну, своєю відповідно того, що йде сьогодні наступ на автономію, то він цю лінію сьогодні підтримує. І на засіданні якраз і в Єгипті, і на інших формах він вже неодноразово висловився, що вони проти активної бойової операції Ізраїлю, виступав за припинення війни, за проведення переговорів, але на умовах, зрозуміло, палестинської автономії і палестинської адміністрації і його політичного керівництва. Він не може відступити в сторону, сказати, да ні, я згодний, наприклад, там із ізраїльським керівництвом, що формуємо таку-то модель держави і е, модель і статус палестинської автономії. Він часто залежний від різних радикальних структур і рухається в цьому шляху. Тому сьогодні він стоїть за те, що припинив Ізраїль любі спецоперації, зрозуміло, провести переговори і далі вже формувати міжнародний сегмент щодо врегулювання ситуації з урахуванням уже нових реалій по автономії і по всім статусам і е, забезпечення гарантій. От сьогодні ще до кінця в нього визначеної позиції нема. Він слабкий як політична фігура для, для своєї палестинської автономії.
З цим зрозуміло, до України Бориспіль, аеропорт Бориспіль поширив дуже неочікуване повідомлення про те, що вони вже розпочали підготовку до запуску аеропорту після перемоги, після закінчення війни, що вони вже зараз ведуть переговори з авіакомпаніями про поновлення роботи, і що вони будуть готові запустити перельоти через один місяць після закінчення війни. Мені, ну, таке дуже суб'єктивне питання, як потенційного пасажира аеропорта Бориспіль, чому це повідомлення з'явилося зараз? Бо те, що ми зараз бачимо в інформаційному полі, ну, ця війна, вона така безпросвітна, поки не йдеться про те, що вона закінчиться в найближчим часом.
Е, ну, перше, керівництво держави орієнтує так, що іменно ми сьогодні виходимо на відбудову стратегічних об'єктів. В першу чергу, такий надзвичайно важливий – це стратегічний аеропорт Бориспіль міжнародний. От що ми готові до відродження якраз і нормального життя, і, зрозуміло, комунікації з світом, і це сигнал міжнародним авіаційним компаніям. І з іншого боку, ну, передбачаю, що ми, я також думаю, що сигнал, що ми не, не налаштовані, як Росія, на затяжну війну багато років. Що цей рік, максимум майбутній рік, перша половина, що ми, ми вийдемо на вирішення питань із звільнення території, встановлення відповідних режимів, ну і, зрозуміло, відновлення польотів. Тому, я думаю, якраз на цьому етапі, коли вже йдуть формування наших перспектив на сході і на півдні, це так, такий загальний сигнал, і зрозуміло, що передбачає е, відродження якраз із сполучень, відновлення контактів. Зараз вони йдуть із міжнародними компаніями. Ну, в першу чергу, зрозуміло, це польоти з західними нашими регіонами, в першу чергу Львів, от, і Закарпаття, а, зрозуміло, в перспективі Бориспіль. Я думаю, що це підготовчий етап і для нас, і для інвесторів, і сигнал, що ми не налаштовані на те, що війна затягнеться, а маємо перспективу перемоги. І відродження якраз польотів, це вже буде реальна ознака.
Ну, тобто це така більш іміджева історія. <clears throat> От, до речі, В Ізраїлі не відмінили повністю перельоти, незважаючи на те, що територія Ізраїлю вона набагато менша, ніж України.
Так.
Бо ми пам'ятаємо навіть ці відео, коли Шольц приземлився чи відлітав він з, з аеропорту в Ізраїлі, і він був вимушений виходити з літака, лягати на землю, бо почалася повітряна тривога. Тобто, незважаючи на те, що літають ракети і гаряча фаза війни в Ізраїлі, там перельоти продовжуються.
Е, перше, чергу, Ізраїль привик якраз і не тільки воювати, а й функціонувати в цивільному плані період таких бойових дій. Але якщо ми порівнюємо з Москвою, там, зрозуміло, в них надзвичайно потужніший потенціал, який можуть відповідно задіяти миттєво щодо наших аеропортів, практично всі це балістичні ракети, крилаті ракети, гіперракети, зрозуміло, дрони різних типів. Це вже е, можливо одномоментно нанести е, сотні, а то й тисячі ударів. Це не удари Хамас і Хезболи, навіть якщо йому цей раз вдалося запустити три з половиною тисячі, але це інший тип. От е, за свідченням і Цахал, і розвідки Ізраїлю, е, фактично від таких ракетних ударів загинуло буквально декілька осіб. Тобто залізний купол в цілому спрацював там, де дійсно він є, ну, по основним стратегічним об'єктам, хоча є конкретні і удари по приміщенням, але є більше е, наслідків від дій бойовиків. От, тобто вони рахують, що залізним куполом вони зараз можуть захистити свій аеродром, аеропорт в цілому, центральний е, Бен-Гуріон. От, і е, зрозуміло, що е, там особлива система протиповітряної оборони. Вони забирають тривогу, тому що дійсно це маленька територія по всій території або в конкретному секторі, але те, що вони практично дев'яносто дев'ять відсотків гарантують, що вони захистять цей міжнародний аеропорт. Ну, у нас набагато складніше, тому що якщо ми говоримо непрогнозованість, а тим більше глобальність Росії, яка має задіяти всі е, резерви свої, ті, що ми говоримо, стратегічного рівня, от, і нанести удари якраз по аеропортам цивільним, це фактично створить велику загрозу. Тому ми не ризикуємо для таких дій, тому що бачимо, що якраз і не тільки об'єкти енергоструктур, а й якраз в першу чергу аеродроми знаходяться під їх контролем. Поки вони цивільні прямо безпосередньо не били, ну тільки розпочинали польоти, вони точно так же в якийсь період нанесли потужні удари. Тому в першу чергу перестраховуємося. І ще один момент, згідно принципів міжнародного права і особливо права польоту, якщо є реальна війна і летять ракети, і літаки бойові, і гелікоптери, польоти не проводяться, а відміняються країною, яка страждає. Ну, агресор, як правило, це не заявляє, але країна, яка страждає, повинна припинити для того, щоб не було таких випадків, як ем ейч сімнадцять.
Ну, от, власне, чому запитала про Ізраїль. Якщо вже заговорили про небо, в Росії з'явилося повідомлення, що призначили нового командуючого повітряно-космічними військами. До того ним був Сергій Суровікін, потім його ніби підозрювали в причетності до заколоту, так званого заколоту Пригожина, Вагнера. Після цього його відсторонили від посади. І от новим командуючим став генерал-полковник Віктор Авзалов. Що нам треба знати про цього персонажа і чи вплине він якимось чином на, чи зміниться щось у війні, чи, як казали в радянській школі, від перестановки слагаемых сума не міняється?
Е, ну, стратегічно нічого не міняється, тому що і Суровікін був е, е, під е, таким псевдонімом «М'ясник», от, тобто він готовий був знищувати всіх і вся, от, але не оправдав довіри якраз в першу чергу Путіна е, і в плані і проведення репресивних заходів, і, відповідно, задіяння авіації, відповідно, і гелікоптерів на території нашої держави. Я прямо скажу, системно нічого. Будуть намагатися на деякий період посилювати якраз, можливо, і удари, в першу чергу, ракетного типу, а вони готуються до цього, тому, я думаю, під цю ситуацію накопичують зараз ракети, гелікоптери, от, нові, ну і, зрозуміло, дрони. Тому, да, дійсно буде посилена якраз складова, особливо восени, на цей націлено якраз е, зміна командування і більш рішучі дії щодо цивільних об'єктів, тому що не кожен, навіть командуючий, знається, як російські генерали, готов до проведення таких масованих атак по людям, по цивільному населенню, по конкретним об'єктам типу Нова пошта буквально цієї ночі, от, або по е, лікарням, або іншим місцям. Але це й готов. Це також відомий такими ж діями, як, як і Суровікін, а більш цинічний, більш примітивний, але більш прямий в цьому форматі виконання наказів. Тому, я думаю, під осінь він підготовлений і буде, відповідно, розгортати акції терору. Але, з іншого боку, ну, надзвичайно нічого не зміниться, тому що ми також створили багатоешелонну систему оборони і захисту неба. На полі бою, зрозуміло, вони е, задіють тільки на відстані. Гелікоптери ми вже під, знищуємо, навіть, не бачите, на атакамсами на аеродромах, а це одна із потужних систем, яка має діяти. Чотири аеродроми в Криму, наприклад, е, декілька, два аеродроми, наприклад, в Запорізькій області, е, в Луганській, Донецькій областях. Це якраз законні об'єкти нанесення ударів по цим аеродромам і знищення літаків і гелікоптерів. Це буде підрив тому ж командуючому, вже буде ще раз удар під дих, я прямо скажу, особливо розгортатися не буде. Буде розгортати, я зрозумів, стратегічну авіацію для нанесення ударів і тими ж, так сказати, потужними системами, які зараз вони ще виробляють, до ста з чимось штук за місяць, іде накопичення, це якраз буде підйом цих літаків на великих відстанях, тому що ми на більш ближчих, на території Росії ми вже достаємо. І удар по Енгельсу, по Мічурінську і по іншим показав, що ми вже можемо бити і дронами, і ракетами конкретно. Тому легко йому, так сказати, не буде, але дійсно буде намагатися проводити таку терористичні атаки з повітря. Ми готуємося як на фронті, так і на всіх секторах нашої країни.